Корені нового старого свята в сивій давнині. Ще раз наголошую, 14 жовтня, Покрову Пресвятої Богородиці, ще наші січовики-запоріжці зробили своїм військовим святом. І відтоді не одне покоління українців, не одне покоління наших славних лицарів, борців за її незалежність і свободу, відзначало його <clears throat> як день козацької слави і власної звитяги. Свято 14 жовтня поєднує наші християнські традиції, спадщину українського козацтва, армію Української Народної Республіки, УПА. Але найбільшою мірою воно має і буде асоціюватися з вами, справжніми героями України, учасниками антитерористичної операції, учасниками бойових дій, учасниками війни за нашу незалежність, з теперішніми Збройними силами України, Національною гвардією, волонтерами, працівниками оборонних підприємств. Це просто свято всіх, хто любить Україну. Праздник тих, хто тілом, серцем і душею відчув відповідальність і причетність до оборони вітчизни від російських агресорів, окупантів, найманців. І маю честь від імені українського народу сердечно подякувати кожному з вас. Подякувати за високий професіоналізм, звитягу, героїзм, за справжній український бойовий дух, який ви щоденно проявляєте під час захисту свободи, суверенітету, територіальної цілісності та незалежності нашої з вами України.